В ефірі новини понеділка, 5 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Глухові попрощались з 28-річним захисником Ігорем Федоренком, який загинув на Харківщині. Житель Середино-Будської громади записав емоційне звернення до керівництва області з приводу стану дороги Середина-Буда-Ямпіль. Росіяни вдарили по житловому будинку в Зноб-Новгородській громаді. У неділю 4 серпня в Глухові провели в останню путь 28-річного офіцера Ігоря Федоренка. Він пішов на війну добровольцем ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Ігор жив вірою в перемогу та зброєю в руках наближав її. Герой загинув у бою 1 серпня. До повномасштабної війни Ігор Федоренко жив та працював за кордоном, мав налагоджений побут, а у вільний час займався спортом та подорожував. 24 лютого 2022 року, дізнавшись, що на його країну напала Росія, він повернувся в Україну. Ігор чітко розумів, де хоче бути і де він потрібен. Вже 6 березня боронив Київщину, на яку сунув ворог.
Стільки, скільки не зробить кожен чоловік за все своє життя. Знаєте, коли говорять, що герої не вмирають, ні, вони вмирають, залишаючи у душах і серцях рідних, близьких, сім'ї такі рани, які не загояться ніколи. Ми з вами повинні пам'ятати, якою страшною ціною виборюється така омріяна перемога. Ми з вами повинні розказувати своїм дітям, онукам про ті звірства рашистів. Будь вони прокляті, ті, хто прийшов на нашу мирну землю. Я не можу навіть підібрати найщиріші слова, аби виразити співчуття. Спи спокійно, наш Янголе. Ми дякуємо тобі за захист. Ми дякуємо тобі за те, що маємо змогу жити, працювати і виховувати своїх дітей. Слава нашому воїну! Слава Україні!
З червня 2022 року Ігор продовжив військовий шлях у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Командир роти з позивним «Арктика» завжди був попереду на найгарячіших напрямках фронту – Херсонському та Запорізькому, під Авдіївкою. За військову операцію під Херсоном нагороджений медаллю Головного управління розвідки Міноборони «Україна понад усе».
Крові, віри, мужності та любов до України і поповнила алею пам'яті Небесного батальйону. У скорботі схиляємо голови, вшановуючи світлу пам'ять мужнього воїна.
Ігор жив війною і майбутньою перемогою, мріяв колись звільнити Крим. Відважний, хоробрий, розумний капітан мав відзнаку головнокомандувача Збройних сил України «Срібний хрест» та нагрудний знак за хоробрість у бою. Але Ігор пишався не відзнаками, а можливістю бути у вирі бойових дій. Для нього було честю та гордістю захищати свою країну. Коли почався активний наступ ворога на Харківщині, Ігоря та його побратимів перекинули туди. Він воював під Вовчанськом, де й загинув 1 серпня, виконуючи завдання. Мешканець Середино-Будської громади записав емоційне звернення до керівництва області з приводу стану дороги, що веде до Ямполя. Чоловік стверджує, що через стан дорожнього покриття швидка допомога долає відстань у 30 кілометрів більш ніж за 2 години.
Вот типа такой дороги убиться можно. Ямы в колено, и никто не хочет делать. Один вопрос так назревает, просто он уже один остался. Неужели вы здесь не считаете за людей тех, кто здесь живет, или как? Скажите, либо у вас совести уже ни хера нет. Довести до такого вот эту одну дорогу, одну единственную, по которой люди возят, ездят в больницу. Как можно здесь больному человеку проехать? Здесь скорая едет 30 километров, она едет 2 часа, 2 часа она едет по такой дороге. Почему так? Выделили деньги на дорогу, все. Их надо типа украсть, и все. Просто. Один вопрос, почему так?
Під час дронової атаки по селищу Зноб-Новгородське, яка відбулася сьогодні близько 10 години ранку, росіяни влучили в дах житлового будинку. Про це повідомляє кореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Під час дронової атаки по селищу Зноб-Новгородську одна із вибухівок влучила у дах приватного будинку. Будинок двоквартирний. Так вийшло, що з однієї половини сім'я евакуювалась, вона пустувала, а в іншій жила сім'я із трьох людей – чоловік, жінка і дитина. На момент влучання жінка була на роботі, чоловік поїхав по своїх справах, а дитину забрала до себе бабушка. В результаті цього удару будинок зазнав пошкоджень, а також зазнали пошкодження хазяйственні пристройки.
Сьогодні у Глухові зайнявся одноповерховий житловий будинок на 4 квартири по вулиці Терещенків. Вогонь охопив покрівлю будівлі.
Сонячні панелі та генератори. В Шосткинській громаді діють програми, які дозволяють мешканцям отримати часткову компенсацію за придбане енергогенеруюче обладнання.
Які програми для заохочення жителів Шосткинської громади встановлювати альтернативні джерела енергії, розповідає начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
У 2022 році у нас була прийнята програма стосовно часткової компенсації на електрогенератори. У цьому поточному 2024 у нас була прийнята програма у червні місяці стосовно компенсації також часткової за придбання обладнання, яке генерує електричну енергію. Це сюди відносяться сонячні панелі, вітрова енергетика та інші засоби.
Скористатися цими програмами можуть як просто місцеві жителі, так і підприємці. Для кожної категорії передбачено окремий механізм.
Стосовно мешканців громади, то заява подається через управління житлово-комунального господарства. До відповідної заяви надаються документи, які підтверджують факт проживання і реєстрації на нашій території. Це є часткова компенсація, тому для перерахування коштів необхідна документ, довідка банківська, яка дає реквізити, на який рахунок перераховувати відповідні кошти. А також саме головне, сюди додається платіжні документи, це фіскальний чек, а також підтвердження факту встановлення цього обладнання.
Підтвердити факт встановлення обладнання можна шляхом надання профільній комісії відповідної фотографії. Що ж стосується отримання компенсації підприємцями, то механізм дещо схожий. Принести заяву, але до неї додається дещо інший перелік документів, говорить Дар'я Гребенюк.
Є встановлений зразок заяви, тобто за цією інформацією ви можете звертатися безпосередньо до нас за адресою Миру 11. До заяви додаються витяг або виписка з ЄДРПО, яка підтверджує, що ви є суб'єктом господарювання, а також який ви вид послуг надаєте. І до заяви також додаються факт фотофіксації, також розрахунковий документ. Тому, будь ласка, особливу увагу приділяйте фіскальним чекам, щоб вони були у вас відповідно до законодавства України.
Відшкодовують не всю вартість обладнання, а лише частину. Це залежить від того, який саме вид обладнання ви придбаєте, розповідає начальниця управління економіки.
По генераторам надається допомога не більше 10 тисяч.
По альтернативним джерелам енергії по порядку прописано, що це 20% від вартості обладнання, але не більше 10 тисяч гривень.
За словами Дар'ї Гребенюк, із 2022 до 2024 року програмою вже скористалися 77 мешканців громади та 52 підприємці. Зважаючи на це, що програма щодо відшкодування на встановлені сонячні панелі почала діяти тільки нещодавно, у міській раді говорять, динаміка щодо кількості людей, які хочуть нею скористатися, спостерігається позитивна. Також Дар'я Миколаївна проінформувала мешканців громади, що в Шостці почали діяти так звані острівці енергонезалежності, якими можна скористатися у випадку відсутності централізованої електроенергії.